З початком весни першочергове завдання для комунальників – привести вулиці міста в порядок. Про це на оперативній нараді розповів начальник департаменту житлово-комунального господарства Михайло Смушак. Після зимового періоду тони піщано-соляної суміші нікуди не ділись, а тому комунальники працюють майже цілодобово. Свою роботу вони виконують задовільно, а сміття, яке можна побачити в місті, залишають після себе приватні структури.
Білих плям як таких в місті немає, всі території, які є, вони є за кимось закріплені. Або за нашими балансоутримувачами, де ми проводимо тендер, або за відповідними орендарями. Тому що в нас виникає інколи побутує така думка, що якщо щось десь не прибрано, то це винні комунальники. Насправді є чітко визначено правилом благоустрою, хто, де і скільки повинен прибирати. Якщо це є приватна територія, то прибирає та приватна особа чи приватна структура, в чиїй власності знаходиться дана територія.
Комунальники обіцяють до Великодніх свят та до святкування Дня міста привести Франківськ до ладу. Також закликають мешканців доєднатись до загальноміської толоки і таким чином допомогти зробити своє місто чистішим. Поки франківці мляво реагують на таку ідею, каже Михайло Смушак.
Ми зверталися через засоби масової інформації до мешканців нашого міста, до всіх суб'єктів господарської діяльності, керівників бюджетних установ та організацій для того, щоб вони взяли активну участь у цій толоці. Нас дуже багато люблять говорити, особливо, що хтось не працює, але, на жаль, на сьогоднішній день зголосилися одиниці таких суб'єктів, приватних маю на увазі, які готові взяти участь у цій толоці. Тому ми закликаємо всіх, хто має бажання, приймати участь.
Нагадаємо, що загальноміське прибирання відбудеться 4 квітня. Містянам, які хочуть допомогти, але не мають свого реманенту, комунальники охоче нададуть усі знаряддя праці.